Короче, у нас больна тема, больна тема. Всі бігають, кричать. Тобто до цього хамерами користувалися, все було добре. От. І тут в один прекрасний день, короче, у нас всіх поламалися такі датчики. Датчик положення педалі газу, да, як там правильно, не знаю, дросельної заслонки, що там, ну, короче, бабочка, метелик, хто коли.
Називається T P S, Throttle Position Sensor, T P S.
Вот, да. Як його перевірити і як його настроїти правильно. Там, якби десь там ми скидували в групу, короче, скидували, як беремо мультиметром, міряємо, короче, першу, другу ножку від лобового стекла. Вот, воно у нас показує опір, нажимаємо педаль газу, він змінюється. Вот, ми виставляємо і ми довольні, і, і все у нас класно, ми поїхали. Вот. Но то вони були, короче, вони ще були такого старого зразка. Вот. А новішого зразка, вони вже, блін, всі якби зроблені на мікросхемі, якби вже полупроводники, і ви мультиметром нічого не визначите. Тобі ж, якщо ви берете першу, другу ножку від лобового стекла, як на відео, вот, вас взагалі нічого не показує. Ви берете другу, третю, короче, ноль. Воно не показує. Воно буде показувати тільки тоді, коли ви подасте сюди живлення. І мануал, именно мануал, інструкція від General Motors Corporation, правильно ж?
Да, A M G, да.
Правильно. Вот, короче, именно мануал що гласить? Мануал гласить, що ви повинні мати отакий ремонтний провід. Вот. Опа. Ви маєте, повинні мати такий ремонтний провід, який під'єднується ось на роз'єм. Тобі ж це в нас виходить фішка, яка вона? З блока керування А К П П, той, що знаходиться там під заднім сидінням лівим, звідти три провода триста п'ятдесят дев'ять, триста п'ятдесят п'ять і триста п'ятдесят приходять спочатку сюди. Потім ось ця фішка, подмоторна проводка, під'єднується сюди і приходять вже до Т Н В Д. У нас, короче, ну всі зразу скажуть: "О, клас, де взяти провода?" У нас цього провода нема. Ну все, зрозуміло, короче. Але є така штука, яка дуже мені подобається, що один шукає спосіб, як отмазатися, короче, ні, один шукає спосіб, короче, як це зробити, інший шукає отмазку, як отмазатися і ніхрена не робити. Е, якщо у вас нема цього провода, ви можете отут на Т Н В Д, на Т Н В Д зняти оцю фішку. Оцю фішку. Підмотати трошки ізоляцію, підмотати трошки ізоляцію і зробити прокол оцих конкретно перших проводів, як було раніше на відео там показано і, ну, зараз. От, от в нас триста п'ятдесят п'ять і триста п'ятдесят дев'ять. триста п'ятдесят дев'ять маса, триста п'ятдесят п'ять в нас плюс. триста п'ятдесят це именно сигнал на блок керування. От ви тут робите прокол, прокол, включаєте, короче, запалення, включаєте запалення. Пум. Опа, а ну вмикніть запалення у нас, в нас в машині.
От, чик. І ми що ми бачимо? От воно якби в стані спокою, у нас воно якби взагалі нічого не показує. І ми маємо виставити, виставити, от, е, що має бути взагалі. От ми якби міряємо на цих проводах, у нас має бути е, напруга. Має бути напруга. І коли ми е, педаль газу нажимаємо максимум, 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 от, вона має бути до п'яти вольт. От, дивіться, я його довернув максимум, да, у нас чотири дев'яносто шість. От. Тобто у нас це якби педаль відпущена, це у нас педаль газу стоїть максимум чотири дев'яносто шість. Що це значить? Якщо є в нас живлення чотири дев'яносто шість до п'яти вольт, значить блок керування той, що під сидінням у нас він ісправний. Тобто, якщо ви зразу, зразу міряєте, зразу міряєте, і в нас, коротше, оцього питання немає. Спочатку, понятне діло, ви перевіряєте, чи цих три провода до блока керування справні, ну, чи вони цілі. От, все, вони у вас цілі. І якщо у вас цього питання немає, значить вже проблема з блоком е, керування. Тобто не з самою даже бабочкою, а іменно з блоком керування. Сюди має приходити не менше, ніж чотири і п'ять до п'яти вольт. Це гласить іменно мануал. Від чотирьох з половиною до п'яти вольт. Як її виставити? Тобі ж ви зробили цей прокол, бо у вас, ну, по-іншому немає. У нас є ці провода, у вас їх немає. Ви робите прокол перших двох від лобового стекла, провода триста п'ятдесят дев'ять і триста п'ятдесят п'ять. І починаєте помаленьку, от вона у вас стоїть на Т Н В Д, от вона стоїть на Т Н В Д. Ви починаєте її регулювати в сторону там радіатора чи в сторону лобового стекла, будете її довертати. Ви починаєте її регулювати. Що ви маєте виставити? Ви маєте виставити, що при повному нажаті, на, при повному нажаті у вас має бути до п'яти, якби, вольт, да, там чотири з половиною, от, от так має бути, от у вас, блін, чотири з половиною показувати вольта, да, ну хай там буде похибка, от до п'яти, ну, до, допустимо. Ви маєте відрегулювати, що при повному газу вас має показувати чотири з половиною до п'яти вольт. Коли педаль газу ви відпустили, у вас напруга має бути, е, ну, там десь, десь отак воно і буде, там півтора вольта, там один і п'ять вольта. От, оце, оце воно якби настройка і перевірка правильна, згідно мануалу. І так перевіряється іменно оцей датчик на справність, от іменно так. Є ще одна класна штука, що всі бачать помилку двадцять два, вставили цю скобку, ура, все, помилка двадцять два. Всі лізуть сюди, <coughs> дивлять, кричать зразу, все, в нас нема, нам потрібно, коротше, ми без цього не можемо і без цього вона не їде. Сьогодні дуже цікавий момент.
Перевірив цей датчик, датчик справний, перевірив провода до блоку керування, провода ісправні. І мануал гласить, що, друже, якщо в тебе тут все нормально, ти маєш перевіряти всі датчики. І ми починаємо перевіряти. І сьогодні зразу перший же датчик, датчик коленвала. Я туди раз, коротше, починаю міряти опір, от, а датчик коленвала несправний. Датчик коленвала повинен показувати від ста до двохсот Ом. Ну, якби дуже гарно, коли в нас сто сорок п'ять сто шістдесят Ом. Це тоді чітко він, чітко він і справний. От така була проблема. Поміняли датчик коленвала, пропала помилка двадцять два, хоча помилка датчика коленвала сімдесят один. Ну, в принципі, все. Мабуть, задавайте питання, да, як буде щось цікаве.
Ну, тут ж констатуємо факт, що старого зразка датчики, так же, до речі, як і контролери, а, це аналогові, тобто там спіралька, типу, як реостатного типу.
О, ось, ось о старо. Ось о старо, ось о старо.
Да.
На старих, що цікаво, коротше, в них ще тоді якби жили по-багатому, і в них оця серединка, в них така металева, а вже оцих нових, якби там, ну, вже <laughs> почали робити, знаєте, як старі мерседеси і...
Да.
Вот.
Оце аналоговий, а це цифровий.
Да, да,
Тут внутрі реостатного типу спіраль, а тут іменно ан- е, цифрова мікросхема.
да. Вже мікросхема. Да.
Тому, звісно, коли по старому зразку, так же, до речі, і в контролерах. Одні контролери без жовтої полоски, вони міряються тестером, а інші з жовтої полоски не міряються. І це не значить, що він несправний, він просто цифровий.
Да.
От така вам момент.
В принципі,
Чесно кажучи, ті, хто, ну, ми дозволили собі їх розібрати, ми розбирали там, чесно, нема чому ламатися. Ну, буває таке. От ділимося такою інформацією.
що? Все, да. Оце, оце, коротше, спочатку було все несправне, але, але от, а, а це тепер, да, з мусорки прийшло назад.
А тепер все це справне. І з мусорки прийшло назад. Так що будьте уважні, хлопці. Будемо продовжувати. Дякую, Сергій Леонідович.
Бабочку ми вже показали. Тепер ми казали, що є ще помімо бабочки, ще є три датчика. Датчик коленвала раз. Вот. І таких два датчика е, стоїть на коробці. Вот, спереді і ззаді. Зараз ми вам покажемо, де. Один, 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 один у нас стоїть. Ой-ой-ой. Получається, от зразу де куліса, за кулісою один. І ззаді за коробкою його гарно видно там. От. Два провода під'єднуються і другий. І центральна фішка. От. Що ми маємо? От, забираю. І центральна фішка.
Угу.
Що ми маємо про них знати? Як його перевірити? Датчик, датчик коленвала, датчик коленвала. Згідно мануала, ось його роз'єм, ось його роз'єм зверху. Ось його роз'єм. От, от, це я його від'єднав. Це два провода, які приходять від блока керування сюди, до датчика коленвала. От датчик коленвала.
Прижимається пластинкою болтик на тринадцять. Оцей датчик, згідно мануала, повинен показувати від ста до двохсот Ом. Вот. Оце один датчик, який ми маємо перевірити. І ось такі, ось такі датчики на коробці. Згідно мануала, оці датчики повинні мати від е, е, тисячі до двох тисяч Ом. Тобто один кілоом два кілоома. От, якби наша практика показує, що це вже надто великі величини. От. Обично, обично, якщо датчик коленвала показує вже десь більше ста сімдесяти Ом, от, він вже не хоче, вже, вже він вже не хоче працювати. Так само датчики на коробки. Якщо вони показують вже трошки більше півтори тисячі Ом, вже воно щось, якби коробка гарно не переключається. Що ви маєте знати? Сюди приходять провода чотириста дев'яносто, чотириста сорок дев'ять і чотириста п'ятдесят дев'ять. От, чотириста п'ятдесят дев'ять ми бачимо і чотириста сорок дев'ять. Це від блока керування. На датчики на коробки. На перший датчик, той, що ближе буде до двигуна, сюди буде приходити чотириста дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто шість. На задній буде приходити чотириста дев'яносто сім чотириста дев'яносто вісім. Наскільки це важливо? Це важливо, бо, ну, якби рідкий був момент, але хлопці умудрилися все-таки попутати фішки містами, і коробка теж не переключається. Е, так, що ще? Так, там були в коментарях було, що не можуть знайти лягушку. Лягушку не могли знайти. Лягушка знаходиться зверху над педалею гальм. Вот. Е, що ще? Ще? Е, ще, коротше, був коментарій, що типа нельзя, нельзя бензином, нельзя ведешкою. Вот. Е, тільки е, клінер, очиститель контактів, все, питань немає. Коротше, хлопці, маєте очиститель контактів, клінер, коротше, все, не вопрос. Берете, берете, все це очищаєте ним, якби, і все класно. Але, але прикольно буде тому пацану, який приїде, блін, з задачі, да, от тут це ще надто чисто, це взагалі даже ідеально. Коли звідси тече з гідропідсилювача, коли сере кришка клапанов, і отут така борода ще болота, то отут клінер, ну, я не знаю, де він його має знайти, якщо він виїхав з позиції в село. В селі є, коротше, бабця, блін, з палкою і полурозібраний трактор, правильно? Ну, в принципі, він той клінер там не знайде. Так що, якщо ведешкою ви збризнете, розгерметизації тут не буде, ну, ніякої. Якщо знайдете каплю бензина і витрете це просто ветошю і з'єднаєте контакти, я думаю, це не нашкодить. Масло не вибіжить ні звідки. Так само оця фішка, от, якщо ви тут протрете, ведехою збризнете, то сопротивлення, якби, я думаю, думаю, що іменно на період, на певний період його вистачить. Це буде краще, чим тут буде така борода болота, мазути і коробка взагалі не буде їхати. Але все ж таки правильно, треба, блін, мати очиститель контактів, але ну, ми виходимо з реалій. Все, в принципі, все зрозуміло. Починаємо з першого. Датчик коленвала, це у нас помилка буде е, сімдесят один. Вот. А ці вже датчики, коли вже ці датчики, це вже буде сімдесят три. Тобто все, що має, має, має оберти, да, що все залежить від обертів двигуна або від обертів вала е, в коробці передач. Тобто ці помилки. Але маєте розуміти ще один прикол, що не завжди воно відповідає. Тобі ж може бути двадцять два, але реальна причина в датчику коленвала. Навіть не в самому датчику, а як може бути причина просто в цьому роз'ємі, в його, в йому іменно в контакті. Ще що цікаво, може бути теж якісь там непонятні там якісь у вас помилки, там е, причина може бути просто, що забруднені контакти. Ось о, це сюди треба клінера. Опа. От. О, дивіться, бачите, вже біжить масло, вже капає масло. От. І, і це може бути причиною, що коробка не буде переключатися. Тобто ви його маєте почистити, почистити. Ну, от, і вона має їхати. Ще на що маєте звернути увагу, коли ви її защолкуєте, на цій фішці є така стрілочка. От, оця стрілочка, вона має бути зверху, від вас. Тобто ось так.
Ще раз стрілочку покажи.
От, стрілочка, вона має бути зверху.
Ага.
Іть.
Ні, не давайте ж почистимо. Давайте не будемо щелкати, хай почистять уже.
Ну, вже хай висить, правильно.
Да, хай висить.
Так, візуально, якби, щоб зручно вам було зрозуміло, от все відбувається ось так. Ось один датчик, ось інший датчик, ось центральна фішка на соленоїди, які знаходяться внутрі самі коробки. Тобі ж отак. От, оця, ось ця стрілочка, ось є такий характерний щелчок. От, все, значить вона защелкнута правильно. І що ми маємо? От ще роз'єм тут у нас, ще раз нагадую, чотириста дев'яносто сім, чотириста дев'яносто вісім. Тобі ж це має бути задній. Хоп, все. Його легко зняти, нічого звідти не вибіжить, ніяке там масло. Тобто машина стоїть в стані спокою, ви викручуєте гвинтик, знімаєте. Все, він спокійно витягується, все уплотнительне колечко. Витерли, просто витерли, без всяких бензину, просто витерли. От, і вставили обратно.
Ще раз, який там опір, щоб провірити, чи вони справні?
Тут має, згідно мануалу, від тисячі до е, двох тисяч Ом. От. Наш досвід показує, якщо більше трохи півтори тисячі Ом, то коробка вже погано перемикається.
Угу.
От. Вони взаємозаміняємі.